А зараз подивіться, як я роблю завдання.
Давайте, які ви завдання робите, Станіслав Сергійович?
Так, ось.
Ой, ну, оце такі крапочки ви ставите, так? Красиві. Так. Кажи, ой. Ти стомився вже, да, Стася? А покажи, як ти стогнеш, коли ти не хочеш робити завдання.
Мама, мама, ну я вже хочу. Мама, ну що?
Ой, каже так, ага. <laughs> Молодець. Тільки ти трошки гарніше стогнеш. Так, подивимося, який Стасік малював рисочки, палочки. Угу.
А ось о, пташечка.
Угу. Ну, давай, роби завдання. Ой, молодець.
Ну що? О, диви, як красиво, папа, бачиш? Набагато краще, ніж ось ці
Да.
Це ж Віта фірма якась київська.
були крапочки.
Давайте подивимося, які були. Да, були такі розмазяки, а вже, як то кажуть, набагато краще. Давайте подивимось. Набагато.
І це всього через тиждень занять. Давай, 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 давай.
Помалюю, помалюю, розмалював я твій палат. Палат дикого фотоапарата.
Молодчинка.
<laughs> Ну, постогни трошки сам, як ти це робиш.
Мама, я вже...
Роби!
<laughs> Каже так, ой.
Як натурально. Давай ще останню крапочку. Так. Тепер знов рахуємо 1, 2.
Крапочка. 1, 2.
І став. Бач, це швидше, бо через дві клітинки. А чого через три поставив?
Чого через три, ей? Ти саслиня.
Подиви, через три поставив. Рахуй, відраховуй.
Чого, кажи бігом?
Одна клітинка, друга, ось тут.
Ти робиш на. А чи Стасік сам?
Ось так.
От, наприклад, коли ви звете його, ну, вчити завдання, ну, як це все происходить, як це воно все?
Ні, не йде він ніколи сам, а йде завжди, коли його зве паличка.
Паличка коли зве.
Да.
А що він каже, коли не хоче йти?
Стасік, давай далі. Скавчить.
А як скавчить?
Каже А, У, Е і так далі.
Да.
Стасік. Так, тепер через дві клітинки. Звідси.
Дуже, дуже, дуже.
До кінця на дві клітинки. До кінця доводь, до кінця. Так, тепер тут крапочку.
Ось тут. Потім, як подивишся в класі в сьомому, які в тебе були легкі завдання. Звідси, вниз, до кінця доводь. Так, крапочку. Ученик, страдалець. На, ось тут крапочку. Крапочку ось тут.
Та крапочку! Ну.
Не відволікайся на фотоапарат.
Пора.
Ось тут тепер полосочку.
Це фотоапарат мене.
Ні, не полосочку вниз. Бери від цієї крапочки, тепер спускайся вниз. На дві клітиночки. Так, крапочку сюди. Посерединки. Так. Молодець. Крапочки в тебе вже краще набагато виходять. Тепер полосочку тут. Крапочку. Ну, навчить. Почекай, не тут, не тут.
Що ти кажеш, Тасюш?
Так. Так. Пропустив, да? Угу.
Ну я вже їсти.
Ось уже катається на стасиковій машині. От доробляй і підеш їсти. Молодець. Давай, іще.
Все.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Це кадр. Оце ми то. Тасик Мосі воткнувся.
І йдеш уже їсти, давай. Заслужив за гарне навчання. Щось уявляю. Який смачний вінігрет. Хто тобі робив вінігрет, ти знаєш?
Не нажимай на це і не буде виключатися.